Вправа номер 18, п'ятий пункт. Об'єм залізничної цистерни дорівнює 30 кубічних метрів. Скільки тонн нафти може перевезти потяг із 50 таких цистерн? Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо задачу. В короткому вигляді записуємо. Так, об'єм у нас є, записуємо 30 кубічних метрів. Записуємо об'єм В однієї цистерни буде 30 кубічних метрів. Є? Потім, скільки тонн нафти може перевезти потяг із 50 таких цистерн? Кількість позначаємо великою літерою N. Пишемо дорівнює 50. Одиниці не пишемо, це безрозмірна величина. І скільки тонн нафти? Нафта має свою густину, вона нам знадобиться. В кінці підручника є таблиця густин, нам треба рідини. Отже, нам нафта треба. Нафта 800 кг на кубічний метр. Записуємо густина РО дорівнює 800 кг на кубічний метр. Є? Проводимо дві лінії. Нас запитують, скільки тонн нафти. Тобто нас цікавить маса всієї нафти. Ну що ж, що можна розпочати? Можна, наприклад, знайти масу в одної цистерни, яка. Що для того? Для того треба згадати, чому дорівнює густина. Отже, за означенням густина РО – це відношення маси до об'єму. Тоді звідси випливає, щоб знайти масу, то потрібно. Можна перенести В по діагоналі або з трикутника маса, що ділиться на об'єм, тоді маса вгорі, об'єм внизу, для густини тут місце. Отже, маса, закриваємо пальцями, дорівнює густина, що множиться на об'єм. Отже, записуємо густина, що множиться на об'єм. Є? Ну що ж, формулу ми отримали. Тоді виходить, як нам знайти масу одної цистерни. Пишемо тоді маса нафти в одній цистерні. Отже, маса нафти в одній цистерні. Ну, давайте позначимо, наприклад, М.
цистерни дорівнює потрібну густину помножити на об'єм. Бо цей об'єм у нас одної цистерни. Так, і це тоді дорівнює. Замість густини підставляємо 800 кг на кубічний метр, що множиться, а об'єм у нас 30 кубічних метрів. І це дорівнює. Кубічні метри у нас скорочуються. Тоді 8 помножити на 3 – це 24 і 2 нолики. То це буде дорівнювати 24 і, вибачте, 3 нолики кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в тонах виразимо. 1000 кілограм – це 1 тонна, тоді 24 тисячі кілограм – це 24 тонни. 24 тонни. Є? Ну що ж, маса тоді нафти в одній цистерні складає 24 тонни. А якщо є в потяг 50 таких цистерн, ну як знайти тоді весь потяг? Маса нафти у всьому потягі. Так, отже, записуємо маса нафти в потязі або в 50 цистернах. Як знайти? Пишемо М. Тоді дорівнює. Потрібно кількість помножити на масу в одній цистерні нафти. Так, N помножити на масу цистерни. І це дорівнює. N у нас є 50, що множиться на 24 тонни. І це дорівнює. Ну, можна на калькуляторі, а можна і усно. Помножити на 50, це помножити на 100 і поділити на 2. 24 помножити на 100 це буде 2400, поділити на 2 це буде 1200. Отже, записуємо, що це дорівнює 1200 тонн. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки тонн нафти може перевезти потяг з 50 таких цистерн? Записуємо: маса нафти дорівнює 1200 тонн. Ну що ж, ось така задача на густину. На цьому вправу завершено.